Я не виспався, а що ви від мене хочете?
Для чого тимчасові конструкції?
Для чого?
Для чого?
Щоб лікар мог построїти дачу.
Я ще не планую. Я хочу кабріолет собі. Так, ну це складні питання вже. Ну так от, встановили, він уйшов, прийшов, а зуби зелені, ну і щось таке.
Ну що, а в чому ви?
Та ні.
Ні, давайте.
Та ні. Ні.
Я минулий раз відповідав.
Ні, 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 ні.
Давайте. А я буду далі відповідати. Ти повинен на неї одружитися.
Я полупроводник там.
Тобто ти свічку тримати будеш?
Угу. Ой, не дуже щось так. Юля, привіт. Хтось швидко, хтось не дуже швидко.
Юля, ми тебе вспоминаємо.
Я плакать хочу. До речі, ми знімали це не один раз. Вітаю! Сьогодні новий випуск подкасту про ортопедичну стоматологію. Я Дмитро.
Я Костянтин.
Ми лікарі-ортопеди клініки Доброго стоматолога. Кость, в мене є дуже цікаве питання.
Ну.
Люди не знають, хто такий ортопед-стоматолог. Є відповідь?
Це так, звичайно, одним словом, фразою.
Так.
Той, хто зуби ставить. Все. Просто.
Лікар-ортопед займається протезуванням, відновлює зуби для того, щоб відновити функцію та покращити естетику.
А ти впевнений, що цей лікар-ортопед, стоматолог?
Люди взагалі вважають, що ортопед-стоматолог... Ні, лікар-ортопед в стоматології він або стільки робить, або брекети клеїть. Щось таке.
Добре.
Задають тобі питання, хто такий ортопед?
Не.
Не було ні разу?
Ні разу. Спрашивают, хто такий ортодонт, хто такий пародонтолог і ендодонт. Кажу, такі от спеціалісти займаються сугубо цією парафією.
Так.
Да. А ми вже все інше.
Ну, а ми все інше, це що, план лікування ми створюємо? Ми ж їм задаємо роботу, щоб вони працювали. Не тільки ортопед може бути лікарем, який курує пацієнта і супроводжує на всіх етапах лікування, і розуміє, що пацієнту, що робити далі, пацієнт розуміє з плану лікування, а лікар лише відповідає на питання, які з'являються.
Так. Так.
Ну от, для чого план лікування тоді?
Ну як? Щоб пацієнт знав, що з ним буде відбуватися, що скільки він грошей потратить, скільки він часу потратить. Приблизно. Ну, там не 100%, ну в межах там похибки 5-10%, щоб він розумів це.
Попередній план лікування, да.
І щоб навіть команда лікарів знала, які етапи. Да?
Поетапність. І пацієнт розуміє, що він, якщо там вийшов, закінчив з цим лікарем, це етап пройшов і він перейшов на новий рівень.
Ну, поетапність. Так.
До речі, коли пацієнт приходить з локальним наслідком, то це, ну, комплексна проблема майже завжди.
Ну, інколи так, а інколи, ну, людина хоче рішити і локально. І ми на локально також виписуємо план лікування.
То, що раніше просто було не так. Люди приходили, в них є якась проблема, да, до лікаря, і лікар вирішував, не дивлячись на всю ситуацію в цілому, не було комплексного підходу. А зараз це Можливо, відпугує людей, тому що у людей зуби не на першому місці, так. Але дивитися комплексно і заглядати наперед, що буде далі. В мене був випадок, в мене є мотоцикл, ми замінювали щеплення на ньому у моїх друзів. Я на місяць залишив мотоцикл, мені його ремонтують, ремонтують, ремонтують. Я приїхав, забрав і дивилися лише на одну проблему – заміна щеплення. Я виїхав, декілька кілометрів я проїхав, і в мене клінять супорта і відсутні гальма. Наше завдання – комплексно подивитися на порожнину рота і вирішити питання, які вже є або які будуть в майбутньому.
Розкажи мені, які коронки більше ти всього любиш робити і чому?
Гарне питання. Ну, дуже гарне питання. Дивись, які є варіанти? В нас є керамічні коронки і металокерамічні коронки. Металокерамічні коронки – це така дуже застаріла технологія. Це дуже застаріла технологія. І вони намагалися об'єднати краще з двох світів. У нас була металева коронка, яка відновлювала функцію, з нею нічого не могло трапитись, але вона не естетична. І вони взяли кераміку, яка естетична, але не має такої міцності і не може виконувати функцію. Об'єднали їх, і в нас з'явилася металокераміка. З часом ми зрозуміли, що є нюанс в такій схемі, тому що метал і кераміка дуже погано тримаються. І що на металокераміки ти частіше бачиш?
Ну, через років 10-15 може скола виникати.
А може і раніше. І що ми отримуємо?
Ми бачимо метал.
Да, ми отримуємо металеву коронку.
Частково металеву.
Частково металеву коронку.
Потрібно пришліфувати.
Тому це така технологія, яка вже не використовується майже. І майстрів, які займаються цим, дуже мало.
Якісних майстрів, які можуть зробити якісну металокераміку, дуже мало.
Вот, да.
Вони вже здебільшого перейшли на цирконієві коронки, фрезерування, безметалеву.
Ну, безметалеву. Да.
Да.
Яку коронку обрати, це вже вирішує лікар-ортопед на плануванні і в даному випадку. Я задам тобі питання дуже, дуже класне.
Ні.
Для чого тимчасові конструкції?
Для чого?
Для чого?
Що лікар мог построїти дачу. На самом деле нічого тимчасові нужны. Ну, по-перше, зараз ніхто не бере відпустку, щоб зробити зуби. Ну, там, може, одиниці. Тобто ми всі спілкуємося, ми всі хочемо там їсти, жувати, виглядати красиво, да, посміхатися, просто навіть посміхатися. 95% зубів не депульпують для того, щоб, ну, там, не видаляють нерви для того, щоб покрити там коронкою. А якщо не покрити такий зуб тимчасовою коронкою, людина що зробить?
Буде дуже рада, коли анестезія відійде.
Да, відійде.
Якщо потрібен такий великий термін реабілітації, то є клінічні коронки, які ми тут виготовляємо своїми руцями, а є Лабораторні, які технік виготовляє, вони більш міцні, вони краще тримаються. Різні матеріали. То кераміка, ну, наприклад, постійно це керамічна конструкція, а тимчасова це пластмаса. У пластмаси є термін придатності, це орієнтовно від 6 до 12 місяців, потім вона дає усадку і може...
Деградує вона, і от ламається, напитує на себе багато сморіду, бактерій, плюс вона більш шершава, ніж кераміка або циркон.
Да.
Ну, були випадки, вони інколи там прикольні. Ну, випадки були, що людині зафіксував тимчасові, а людина любила водичку газіровану пити. Ну, нічого, водичка була рожева, а зуби стали зелені. Ну, нормально. Відполірували на наступний день, поржали, посміялися.
Був пацієнт на тимчасових коронках, і він каже, я прийшов і думаю, так, треба взяти зубну пасту, саму круту, що є, там у них чорна угольна паста, ми тимчасово так знімаємо, а та чорна угольна паста просто пропіталась в зуби вже.
О, топінги для кави також.
Не використовуємо.
А, чупа-чупси. Чупа-чупси теж красять, теж в зелений такий салатовий колір. Там. Особливо, коли це один вінір, це взагалі круто дивиться. Дім, розповідай про знімне. Я знаю, ти його любиш. От розповідай про знімне, чого ти його не любиш? Або чого ти його любиш? Ну, давай так. От. Чи любиш, чи не любиш?
Це я не люблю знімне протезування. По-перше, це дуже застаріла технологія. Це складно для пацієнта. Від мене мало що залежить. 90% успіху цієї конструкції – це пацієнт, який адаптується до нових умов. Це технік, який дуже добре робить свою роботу, і це вже складно стає, тому що гарних спеціалістів, які займаються цим, вже дуже мало. Тому що останні 20 років знімне протезування перейшло в умовно знімне. Це коли встановлюються імпланти, і цей зйомний протез фіксується на імпланти. Ну, тому я не люблю. Тому що багато пацієнтів роблять знімне протезування, і воно в них на серванті так лежить, або в кармані. І коли приходить до мене пацієнт і каже, зробіть новий зйомний протез. Я говорю, ви своїм користуєтесь? Він говорить, да, їм. Я говорю, зараз він де? Він каже, отут в кармані.
Протокол все на 4, все на 6. Да. Чому популярний такий він? Ну, я не знаю.
Чому?
Я думаю, не за те, що це більш дешево, да, і за те, що люди, які там 20-30 років тому протезувалися і там щось видаляли, і вони зараз приходять, їм там 60 років, 70 років, там кісткові підсадки якісь вже робити досить складно, да, і по часу, і по вартості, тому і виходить, що люди ставлять імпланти там, де є можливість. Тому і виходять, що 4-6 імплантів.
Яких вистачає зробити незнімну конструкцію, щоб можна було їсти, жувати і посміхатись.
В сучасних реаліях країна в війні, дуже багато поранених, відсутні зуби і великі тотальні роботи, коли там немає половини щелеп, і імплантація, і відновлення кісткових тканин, там, армуючими якимись конструкціями або дентальними імплантами. Це реалії, з якими нам потрібно жити і вдосконалювати можливості сучасної стоматології. Добре, нам потрібно підсумувати.
Синок.
Люди дивились на нас, вони приходять кожного дня і кажуть: ортопед, допоможи стільки зробити, ну давай, допоможи людині.
Люди, якщо вам треба зробити стельки, то до нього. До мене за зубами.
Приходьте до нас, тому що Константину потрібна дача. Ми йому подаруємо гамак, а мені кабріолет. І ми будемо їхати на дачу на кабріолеті. Ну, це, ну.
Дякуємо, що ви нас подивились. Приходьте в клініку Доброго Стоматолога.
Дякуємо ЗСУ за можливість працювати і допомагати українцям.